Онкологія, болі, спазми, посттравматичний стресовий розлад, нудота, блювота, панічні атаки тощо. Це не повний список хвороб та симптомів, де можна застосовувати медичний канабіс. Пацієнтські організації вже роками виступають за легалізацію ліків на основі медичного канабісу. Лікарі ж займають здебільшого виважено стриману позицію. Влада донедавна дуже пручалась такій ініціативі. Ми спробували розібратись, чи справді медичний канабіс зло, або ж навпаки чудодійне зілля, яке врятує від більшості бід.
Я маю історію раку. Я у дві тисячі дев'ятнадцятому році я захворіла на рак. Я пройшла всі етапи лікування, починаючи з променевої терапії, операцію мені зробили по видаленню органів, так? Ось. І зараз я перебуваю в ремісії, я працюю журналісткою в «Українській правді», сайт «Українська правда». І я є членкинею громадської організації «Афіни, Афіни жінки проти раку».
Яна Осадча перенесла внутрішнє опромінення.
Цей законопроект наразі поки що дуже, він дуже досконалий.
Це доволі неприємна процедура. Жінка її дуже боялась, але завдяки додатковому вживанню конопляних масел лікування пройшло легше.
Мені подруга дала таку штуку, конопляне масло називалося, і ця штука дуже сильно допомогла мені просто перенести важку, дуже неприємну таку процедуру, але дуже необхідну. Це така внутрішня, внутрішнє опромінення називається. Ось. Завдяки цій процедурі, завдяки цій, ну, вона добре дуже вплинула на пухлину, але було дуже таке неприємно. І завдяки цьому препарату мені було легше, тобто мені було спокійніше, мені було, було так, пропав якийсь страх, пропали якісь неприємні відчуття, ну, просто, просто воно знеболило і зникло у мене якісь такі навіть упередження щодо цієї процедури, що це страшно, що я це не перенесу, хоча я боялася дуже сильно її.
Важливо розуміти, що марихуана, тобто звичайна травка, має заспокійливий, розслабляючий та звеселяючий ефект через вміст канабіноїдів. Їх сотні, але науковці зосереджуються на двох – канабідіолі чи ка бе де та дельта дев'ять тетрагідроканабінолі те ге ка. Якщо дуже спрощувати, то перший елемент має протизапальну, заспокійливу, болезнижувальну дію та не викликає психоактивних процесів. Те ге ка умовно відповідає за кайфову реакцію, але цей канабіноїд теж має протиблювотну, знеболювальну дію тощо.
Є велика вибірка пацієнтів, які об'єктивно потребують даного препарату. По даним статистики, це приблизно два мільйона українців, які потребують використання даних препаратів.
Це пацієнти з онкологічними захворюваннями, з хронічним болем, коли не є ефективними інші препарати від хронічного болю. Це пацієнти з тяжкими формами епілепсії, діти в тому числі, знову ж таки з фармакорезистентними формами. Це пацієнти з розсіяним склерозом і з м'язовими спазмами, які супроводжують дане захворювання, пацієнти з хворобою Паркінсона, паліативна допомога пацієнтам, так? Для того, щоб відсрочити назначення препаратів на основі наркот... тобто від... відсрочити призначення препаратів, таких як наркотичні опіоїдні анальгетики.
Наразі у пресі звучить цифра навіть значно вища, ніж два мільйони українців, яким можна би вживати ліки на основі канабісу. Через війну кількість зросла утричі – до шести мільйонів. У першу чергу за рахунок людей із Пе Те Ес Ер. І хоча є потреба, є засіб, але є й ризики.
Взяти все корисне і некорисне десь залишити.
Невролог Катерина Карпінська вважає, що відокремити умовні корисні властивості канабіноїдів від некорисних дуже важко, і тому від таких ліків може бути менше користі, ніж шкоди.
Наразі воно не дуже то в ліках, які або в засобах, які є, взяти все корисне і некорисне десь залишити. Наразі воно не дуже працює. Тобто в ліках, які або в засобах, які є, приміром, у Великій Британії легалізовані, то вони є в співвідношенні, наприклад, п'ятдесят на п'ятдесят, оцей Sativex є такий. Е, є і олія, то що ми говорили, тільки канабінолу, але вона навіть не рахується, ну, тобто, якимось медичним засобом, швидше як біологічно активною добавкою, тобто вона є малопотужна, на жаль.
Водночас інший лікар Олександра Янкович твердить, що відсутність контролю та заборона канабісу у медичних цілях провокує вживання невідомих речовин задля сумнівного ефекту. У той же час країни, де медканабіс використовується у медицині, а їх наразі п'ятдесят шість, чітко встановлює дозування Те Ге Ка та Ка Бе Де у препаратах, тобто зменшує ризик від психоактивних речовин та залишає максимум корисних канабіноїдів.
Вміст е, е, компонентів основних, таких як Т Г К і канабідіол, він суворо е, регламентується і контролюється. Тобто, якщо ми беремо там препарат, верніше просто рослину, да, марихуану, яку там використовують для отримання якогось кайфу умовного, то вміст Т Г К в ньому сягає до тридцяти відсотків, ну близько. А якщо ми беремо е, препарати медичного канабісу, це до одного відсотка. І це все регулюється, тобто нема такого, що воно якось береться звідки з повітря.
Усі учасники діалогу навколо медичного канабісу кажуть, що його легалізація в Україні не має передбачати безконтрольне поширення цих ліків чи заміну канабіноїдами інших препаратів. Для цього варто розробити чіткий протокол застосування, навчити лікарів користуватись такими препаратами та зробити їх доступними для пацієнтів.
Не використовувати це як перший чи там другий, другу лінію, а лише за неефективності всіх використаних вже засобів, чи то для зменшення болю, чи то для зменшення спазмів, коли решта не допомагають, які йдуть по протоколу там першим, другим, третім, четвертим пунктом. І якщо все-таки дотримувати ту послідовність, то окей, це має місце однозначно.
Ми мусимо знати, що, по-перше, про ніякі косяки, про ніякі рекреаційні заходи, про розваги не йдеться. Йдеться просто про зняття симптомів, йдеться про заспокоєння, йдеться про ліки, які, які люди приймають, бо, проходячи боротьбу з онкологією, проходячи лікування. Друга крайність, що це панацея. Звісно, медичний канабіс рак не лікує, страшенні, страшенний біль він не знімає.
Я думаю, це мають визначати лікарі, да, сертифіковані, які до цього всього ще пройшли певне навчання, як, в яких цілях і коли можна призначати дані препарати. Тому що ми об'єктивно під час навчання не стикаємося з цим, з цією інформацією. Так? І дуже багато нових досліджень, які постійно виходять і виходять в країнах, де це дозволено. І я думаю, що має бути створений якийсь певний курс, да, навчальний, де лікарів вже, які мають диплом, так, спеціалізацію пройшли, будуть навчати, як використовувати дані препарати і коли є в цьому потреба.
Уже багато років в Україні вимагають легалізувати медичний канабіс. Нині ми найближче до цієї мети. тринадцятого червня цього року Верховна Рада проголосувала у першому читанні законопроєкт щодо легалізації в Україні медканабісу. Однак розгляд у другому читанні може затягнутися, тим паче, що прийняття закону у нинішній редакції мало що змінює. Він дозволить вирощувати коноплі під контролем та експортувати їх, дозволить завозити в Україну синтетичні препарати. Але ні досліджень, ні власних препаратів Україна не матиме. Тим паче, що для повного циклу виробництва та застосування ліків на основі канабісу мають бути внесені зміни ще й в постанову Кабміну, де усі згадані вище речовини є забороненими. Тож поки маємо потребу пацієнтів у подібних препаратах, готовність лікарів до їх застосування та окреслений вектор держави до легалізації медканабісу. Однак цей шлях лише почався.